Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми відзначаємо свято День Мокрини. Я виставила там молитву, так що до Святої Мокрини моляться за здоров'я, за мир і добробут в родині. Але сьогодні у нас тема дня – поради дня. Ми знаємо, що закон, коли щось говорить, говорить до тих, хто під законом. Тому всякі уста замикаються і весь світ стає винним перед Богом, тому що ділами закону не виправдовується перед ним ніяка плоть, бо законом пізнається гріх. Тепер же, незалежно від закону, з'явилася правда Божа, про яку свідчать закон і пророки. Правда Божа через віру в Ісуса Христа у всіх і на всіх, хто увірує, бо нема різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої виправдовуються даром, благодаттю Його, через відкуплення у Христі Ісусі, якого Бог призначив як жертву очищення Його кров'ю через віру, для свідчення правди своєї в прощенні гріхів, вчинених раніше за час довготерпіння Божого, для свідчення правди Його нині, що Він явився праведним, виправдовував того, хто вірує в Ісуса. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким судитимуть і вас. І якою мірою міряєте, такою відміряється й вам. І чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що в оці твоєму, не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму: дай я витягну скалку з ока твого, коли колода в оці твоїм. Лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не кидайте перлів ваших перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не пороздирали й вас. Просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють.
Також хотіла я вам сказати, що християнство – це не просто добрі справи, милі посмішки, знання обрядів, гарний настрій душі. Християнство – це голод за Богом, це нагадування про те, що неможливо йти до Бога, переступивши через людину. І що таке віра? Часто люди для свого самообману говорять найдурнішу нісенітницю: «Я в душі вірю». Це як? Душа нехай вірить, а я піду у кінотеатр чи на дискотеку. Хіба душа і тіло живуть окремо? Такого дурного навіть язичники не говорили. Що ж таке віра? В чому вона полягає? Віра не полягає тільки в призначенні Бога, бо біси теж вірують, але залишаються бісами. Тому в чому ж полягає віра? Віра полягає в життєвій дієвності і підтверджується ділами і своїм життям. Тому, коли людина каже: «Я вірю в душі», і щоб тобі така віра дає? Нічого. Який був, таким і залишився. Як бачимо, суцільний самообман і несенітниця. Так що нехай збереже нас Бог від такої віри. Сьогодні ще я хотіла з вами поговорити, які речі приносять нам у дім щастя. Ну, всі ж ми в деякій степені віримо всім прикметам. Ну, це нас, як кажуть, не іскоренить. Підкова. Згідно з народним повір'ям, вона приносить удачу і здоров'я. Вважається, що удача завжди на коні, а коні необхідна підкова. Вона вкаже удачі дорогу до вашого будинку. Правильно розмістити підкову дуже важливо. При вдалому виборі місця її розташування в будинку буде щастя і достаток, а прикрощі та хвороби будуть обходити стороною. Для активації оберега необхідно познайомити підкову з усім будинком, показати їй розташування кімнат і попросити про захист і благополуччя. Не забувайте підкові розповідати про те, як вона допомагає.
Часник. Найбільш ймовірною причиною розладу в будинку є нечисть. Багато хто стикався з тим, що домашні справи не ладяться, то посуд з рук вислизне, то сварки, то настрій погіршується. Для утихомирення нечисті, а також від пристрасту і псування, згідно з прикметами, використовується <clears throat> часник. З його додаванням можна зробити сильний оберіг, який захистить будинок від негативної енергетики. Для загального очищення будинку часник вішають в затишному місці під стелею, просячи захисту від лихого ока і нечисті. Споживання часнику підвищує імунітет і очищає від негативного впливу недоброзичливців. Мед. Для тих, хто хоче, щоб будинок був повною чашею, слід запастися медом. Мед є прекрасним приворотним засобом для вподобаної людини. Пригощаючи його солодкими ласощами, господиня показує себе привітною, а гість запам'ятовує будинок затишним і гостинним. Він служить ласощами для будинкового, як казали в народі, мед в будинку – достаток у домі. Свіжий мед виливають на красиве блюдечко з візерунком, промовляючи ласкаві слова домовику. Покуштуй меду, батюшка домовик, та захисти будинок наш від негараздів, принеси нам щастя і достаток, і нехай він буде, як мед солодкий. Яблука. За прикметами зберігати в будинку яблука, мати вдосталь всього. Своєю свіжістю вони забезпечать вам гарний настрій і не дозволять сумувати. Позитивна енергетика, якою вони наливалися протягом літа, проникне в будинок і очистить його на всіх енергетичних рівнях. Рівне наливне яблуко без пошкоджень покладіть в гарний посуд. На корінчик пов'яжіть бантик з атласної стрічки і скажіть: міцно вузлик затягую, щастя в дім приманюю. Яблучко наливне на кухні лежить, порядок і достаток збереже. Ікона. У всі часи ікони для віруючих людей були найсильнішими оберегами і помічниками. У них просять поради і захисту, благають про здоров'я. Ікони здатні відігнати будь-яке лихо, що спокуситься на ваше житло.
Розміщувати ікони в будинку слід з розумом. Шанобливе і дбайливе ставлення до святих образів безсумнівно принесе умиротворення і спокій всім, хто живе в будинку, і очистить його енергетику. Шпилька. Найпоширеніший засіб від пристріту – шпилька. Щастя в будинок приносять не тільки достаток, але й здоров'я мешканців. Погані помисли нерідко входять до оселі непроханими гостями, і часом буває дуже непросто від них позбутися. Для активації шпильки як захисного оберегу слід прожарити її над вогнем, промити в проточній воді і на ніч засипати сумішшю солі і перцю. На ранок попросити шпильку захищати від нечистих помислів і приколоти над вхідними дверями так, щоб її не було видно. Дзвіночок. Мелодійний дзвінок, дзвін дзвіночка здатний повернути настрій в будинок, відвернути всю нечисть і протистояти намірам злих сил. У народі вважалося, що вибирати дзвіночок краще зі срібла або заліза. У нього повинен бути чистий, недратівливий дзенькіт. Для активації оберега досить повісити його в те місце, де він буде часто дзвеніти. Прислухайтеся до його передзвону. Якщо мелодія зміниться або зовсім замовкне, пора міняти захисника, так як він увібрав в себе занадто багато негативної енергетики. Мило – символ чистоти і здоров'я. Шматок звичайного мила. З ним пов'язано багато прикмет, хоча і мало хто про них знає. Зробити свою ванну кімнату храмом очищення і чистої енергетики допоможе висушений шматок мила в красивій коробочці, перев'язаний стрічкою. Активувати мило на захист можна наступним чином. Запаліть білу свічку, візьміть два шматочки мила без хімічних добавок, помийте ними руки до ліктя і скажіть: як вода з піною змиває бруд, так і мило захищає будинок від хвороб, від пристріту, від негативу, від скандалів. Один шматочок покладіть у ванній, інший в туалеті. Свічки.
Відлиті з воску свічки є потужним оберегом, що приносить в будинок благополуччя у всіх сферах. Жоден будинок не обійдеться без свічки, символу світла і мудрості. Найкраще справляються з цією функцією церковні свічки. Залишившись на самоті, запаліть свічку і обійдіть весь будинок, не пропускаючи жодного куточка. Проведіть обряд очищення будинку, попросіть захисту і світла в будинку і душах. Недогарок свічки поставте перед іконою або знайдіть місце на східній стороні будинку, де ви можете поставити оберіг. Дзеркало. Найкраще оберегом працює кругле дзеркало в дерев'яній рамі. У будинку, де панує лад і взаємопорозуміння, воно вбирає позитивну енергетику і повертає її сторицею. Не підходьте до дзеркала оберегу з поганим настроєм, не сваріться перед ним і не злословте. Активувати дзеркало на захист краще жінці. Змочіть чисту тканину улюбленими парфумами і протріть поверхню круговими рухами. На ніч перед дзеркалом поставте красиву глибоку тарілку, наповніть її символічними предметами: монетка для достатку, гребінець для краси, сімейне фото для благополуччя і попросіть захисту. Щастя будинку залежить не тільки від оберегів і предметів сили, а від вашого бажання зберегти затишок і гармонію. Не тільки будинок потребує очищення від негативної енергетики, ваше ставлення до себе і оточуючих також впливає на атмосферу щастя і доброти. І <clears throat> ще ми поговоримо про таку тему «Порада дня, що не потрібно робити», або 10 гріхів, які ви робите щодня, навіть не підозрюючи про це. Всі ми знаємо, що існують речі, які не можна робити. Ми намагаємось уникати їх, щиро віруючи в те, що так ми захищаємо себе від гріхів. Більшість з нас думає, що знає, як виглядає гріх. Однак деякі грішки вельми підло підкрадаються, входять в наше життя і збивають з правильного шляху.
У підсумку щодня ми здійснюємо гріхи, про які самі і не підозрюємо. Гріх просто так не відбувається. Спочатку виникає спокуса, потім у людини з'являється вибір піддатися спокусі або гідно протистояти навіть найсильнішій спокусі. Отже, які гріхи ми здійснюємо щодня, навіть не завжди підозрюючи про це, і які ми часто даже і не сприймаємо за гріх. Перший гріх – копимо в собі образи. Другий – виправдовуємо неправильні вчинки. Третій – ставимо свої власні бажання понад того, що є бажаним від Бога. Четверте. Дратує успіх інших людей. Відчуваємо заздрість. П'яте. Легко піддаємося почуттю образи і занадто болісно реагуємо на щось. Шосте. Не доплачуємо залежним від нас людям, своїм там підлеглим чи колегам, без докорів сумління користуємось робочою силою інших людей. Сьоме. Уникаємо виконання роботи, за яку нам вже заплатили. Восьме. Критикуємо інших і чіпляємося без діла, як правило, за спиною у критикованого суб'єкта. Дев'яте. Зосереджують свою увагу на неправильні речі. Витрачаємо занадто багато енергії на матеріальні і низькодуховні речі, такі як гроші, влада, багатство і імідж. Коли ми дозволяємо всім цим речам опанувати нашим розумом і нашими думками, ми віддаляємо себе від духовних цінностей. Це означає, що ми не турбуємось про свою душу, а витрачаємо енергію на порожнє. Пліткуємо або говоримо нехороші речі про тих, хто на даний момент не присутній поруч. Кожен з нас знає про сім смертних гріхів, але далеко не кожен обізнаний про те, що існують і інші, можливо, менш серйозні речі, але яких також варто уникати в нашому повсякденному житті. От такі поради. І ще раз напоминаю, сьогодні 6 липня, День Святої Мокрини. Що потрібно знати кожній жінці, щоб бути здоровою? Тому що до Святої Мокрини моляться за міцне здоров'я, за мир і добробут у вашій родині.
Ще раз напоминаю, що 6 липня православний світ відзначає День Святої Мокрини. Її братами були Василь Великий та Григорій Ніський. Християни моляться святій та просять здоров'я, добробуту, миру і щастя в сім'ї. Матір святої належала до християнства та уві сні побачила янгола, який прохав наректи доньку Феклою. Саме так вона і зробила. Однак в сім'ї її називали Мокриною на честь бабусі. Родина святої була великою, але матір завжди мала час, щоб навчати доньку, читаючи їй письма та псалми, щоб навчити дівчинку бути благочестивою та богоугодною. Також вони разом відвідували храм. Мокрина все життя прожила, зберігаючи цнотливість, бо її обранець помер, а бути з іншим для неї порівнювалось до зради. Жила свята разом з батьками та допомагала по господарству. Після того, як всі її брати та сестри стали дорослими і роз'їхались з дому, Мокрина вмовила матір розпустити рабів, а самим податися в монастир. Після смерті матері свята зайняла її місце та стала старшою над сестрами монастиря. Заслуговувала повагу за свою суворість та стриманість. Вона могла зцілювати хворих, лиш доторкнувшись до них, а також рятувала людей від голоду. Коли Мокрина пішла з життя, її вирішили поховати біля батьків. І зараз ми з вами всі разом помолимося до святої Мокрини. О, свята Мокрина, від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви. Ти полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимось і тебе просимо. Вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі, надихни любов до божественних істин, виведи нас на шлях чеснот, виблагай нас у Бога ангельську охорону, наші рани зроби безболісними, в темноті страждань терпіння даруй, гріховні рани оздоров, осінь наші охорони, подай старість безболісну і безбідну, у смертну годину поможи.
Пом'яни наші скорботи та відраду даруй. Відвідай нас, сущих у в'язниці гріха, скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми хвалили Господа нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І ще я вам зараз розкажу, яку потрібно почитати молитву сьогодні, і ви неодмінно знайдете жіноче щастя в роду. Енергія Венери розкриває в жінці красу, витонченість, сексуальність. Якщо ви будете дотримуватись енергії цього дня, то ця планета розкриє у вас ці якості на повну потужність. І давайте всі разом зараз з вами помолимося про жіноче щастя в роду. Боже, сьогодні я підношу Тобі свої молитви про щастя і благополуччя всіх жінок мого роду. Я прошу Тебе, Господи, пробачити жінок мого роду за відмову від себе і від своєї жіночої природи, за приниження чоловіків, за ненароджених дітей, за богохульства і безвір'я, за магію, чаклунство і прокляття, за всі погані вчинки, зроблені ними усвідомлено чи ні. Я прошу Тебе зцілить біль жінок мого роду, біль самотності, біль втрати дітей. Зціли, Господи, жінок мого роду від болю зради, від болю втрати близьких і від болю втрати себе. Я прошу Тебе, Господи, зцілити біль тілесних страждань жінок мого роду, біль злиднів, голоду, бідності, біль вигнання і біль зрад. Будь ласка, Боже, зціли їх серця від болю нерозділеного кохання, від болю несправедливості і болю невіри. Я прошу Тебе, Боже, очисти їх серця від страхів, від хвилювань і тривог, від переживань за нас, їх нащадків. Очисти їх своєю благодаттю від образ, від розчарувань, від гніву і ненависті, від злості і заздрощів. Я прошу Тебе, Господи, прибери з їх розуму перешкоди на шляху до жіночого щастя, здоров'ю, достатку, благополуччя. Допоможи їм пустити в своє життя щасливі відносини, радісне материнство і милостивний душевний стан.
Я прошу Тебе, Боже, звільнити жінок мого роду від важких спогадів, від негативних сценаріїв і програм, від прокльонів і самопроклятій, від усякого лиха, слова і очі, спрямованого в мій рід. Я прошу наповнити серця жінок мого роду щирою любов'ю, благодаттю, ніжністю, істинною теплотою, прощенням і милосердям. Нехай волею Твоєю вони знайдуть віру в Тебе і на допомогу Твою на їх життєвому шляху. Хай буде з ними віра в свою жіночу силу, закладену понад Тобою, Боже, свою жіночу красу, мудрість і божественність. Нехай душі жінок мого роду знайдуть досвід сімейного щастя і відчуття взаємної любові зі своїм чоловіком. Нехай прийде до них досвід вірності і чесноті у відносинах, досвід щасливого материнства, досвід життя в процвітанні і достатку, досвід красивої і благополучної жіночого життя з любов'ю в серці і радістю в очах. Нехай від початкових праматір'ю мого роду до всіх наступних поколінь тече жіноча мудрість, привабливість, краса і сила, збільшуючись кожним наступним поколінням і знаходячи все більшу глибину. Нехай будуть всі жінки мого роду наповненими сильними, жіночими, мудрими, люблячими і коханими, захищеними і уведеними Тобою, Боже. Хай буде так в усіх часах, в усіх світах і в нашому єдиному родовому просторі. Хай буде з моїм родом любов Твоя, сила Твоя, захист Твоя і воля Твоя. Схиляюся перед Тобою, Господи, хай буде так. Амінь. Всім я вам бажаю мира, добра, щастя і бережи вас всіх, Боже. Напоминаю, що кожного вечора, но сьогодні, мабуть, не буде, о 21 годині у нас молитва за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ, де ми просимо миру для нашої України і для всього світу. Бережи вас всіх, Боже. Якщо вас було цікаво, пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли почути, задавайте свої запитання, я з радістю вам відповім. Всім вам Божого благословення і гарного вам всім дня. Бережи вас, Боже.